Доброго всім дня! Почав вальорити в себе ячмінь на городі. Пішов на другий круг. Тут в мене 30 сотих. Вон хмара якраз суне. Чорна йде, може, в мене то сьогодні буде дощ. Хочу вспіти змолотити. Так що особо якось знімати не вийде. Ну, поки що печемо. Так, змолочу, покажу результат, що в мене вийшло з 30 сотих. Так, що ж, змолотив я ячмінь. Ячмінь вже накритий, висипаний серед города. Того що от погодка, коротше, почалася нельотна. Так. Купка ячменю непогана. Получилося бункер, цілий бункер і пущі, майже другий повний. Майже два бункера получилось. От ячмінь. Ячмінь теж непоганий. Зерно крупне. От видно. Де-не-де все-таки проскакує горох. Оце сілося як мішанка. Не як ячмінь чистий, сілося як мішанка. Ну, гороху взагалі мало. Мало через те, що була суш. Була суш і горох майже не посходив. Ячмінь чистенький майже. Ну, є трошки цього, трошки. Але що ви хочете з-під комбайна? Дам більше вітру, почну видувати зерно. Так що лучше хай буде такий, як є. Ячмінь буде молотися свиням. Так що я думаю, що піде і такий. Цей. Я думаю, приблизно десь 1,5 тони тут є 100%. Хоча пізніше я вам скажу точно, я буду його переносити звідси, буду набирати в мішки. Мішок 40 кг. Потім порахую по 40 кг, скільки в мене вийшло. Там плюс-мінус яких 10 кг, я думаю, особо ролі не зіграє. Купка непогана. Так, зараз я думав сьогодні. Він, в принципі, він сухий. Його навіть можна і не сушити, тому що зелені практично немає в ньому. Він сухенький. Так що якось так. Ячмінь зібрав я удачно. Зелень тільки починала появлятися. Десь через 2, може через 3 дня, може і більше трошки. Бо я дивився щось погоду, то на 3 дня вроді стоїть дощі.
Будемо молотити в полі 2 гектари. Там, звісно, трошки буде слабуватий, трошки, я думаю, що особливо у нас на склоні, то там буде взагалі поганий ячмінь, але щось ми там та й намолотимо. Змолотити то змолотимо, а от куди його дівати, де його скинути так, щоб він полежав чуть-чуть, бо зараз ціни взагалі немає. А за смішну ціну я його продавати не збираюся. У нас на даний момент беруть по 2000 за тонну, так що це не варіант. Я в нього більше вложу, чим я зароблю на ньому. Так що треба чекати, вдруг може появиться ціна. Так що так от. Сьогодні відпрацювали. Стоїть дракон. От даже зараз я почну накривати, ще пару слів скажу. О! Так от даже зроблю. Я думаю, от видно, яка купа. Купа, в принципі, непогана. Десь буду носити також, включу там на 2 секунди знімлю, покажу. Так що ж добре, накрию я його, щоб він не замокав, вдруг вночі дощ. Небо все затягнуло. Ладно, поки що все. Так, ще прийшов я на город показати. От, вложив я його повністю. Солому не бив на січку, того що стікуємо буде на товарові на зиму їсти. Я все-таки ячмінка, не пшеничниця. Люди геть пшеничницю забирають, а це ячмінка. Ячмінка піде. Отака от стерня невелика. Вон, видно, вже починає і павутка плестися. Коротше, якщо б він ще постояв з тиждень, він би порісся, як має бути. А так отлично, якраз нормально ми вспіли. Ну що, от якось так, коротше. Ячмінь видно, який був, які покосики. Покосики грубі. Що ж, поки що все. Так, доброго всім вечора. Забирав я корови. От разом проходжу біля свого ячменю. Його вже в принципі його вже можна молотити. Ось такий от вигляд має. Прям як флаг України. Так, ну, кажу, стоять дощі. Так що я не знаю, коли в мене його вийде змолотити.
У нас на завтра ще стоїть погода, а там далі на 4 дня дощ стоїть. В принципі, зараз ще поки що бур'янів сильних немає, ще не почали рости. Но вже не знаю, як у вас називається, у нас вона називається павутка. Вона вже починає плестися. Так що, а зараз після дощу піде в ріст капітально. Так що його треба молотити якнайскоріше. До дощів я не спію явно. Це треба робити буде після дощів зразу. Тільки чуть земля протрахне, того що тут горбака капітальний. Протрахне земля і його зразу приїжджати і валити. Ну що ж, поки що все, я думаю, що я буду розказувати. Будемо молотити, якщо вийде, снімлю, покажу, не вийде, снімлю, покажу результат, що з того вийшло. Ну, коротше, одним словом, щось снімлю та й покажу. Поки що все. Так, добрий вечір. Вчора я переніс ячмінь той, що я змолотив з города до себе в комору. Поскладав поки що в мішках. Буду його потрошки молоти і <clears throat> будемо давати свиням. Так, що ж, казав я, що скажу вам, стільки в мене приблизно вийшло. Вийшло в мене 36 мішків і чуть-чуть. Почти 36,5. Я порахував в середньому по 42 десь кіла, по 42 кіла в мішку, мішок є більший, є менший. У мене вийшло, коротше, тона 500, щось там з чимось кілограм. Це все поділив я на 30 сотих і вийшло, коротше, що по 50, там 50, 50, почти 50 з половиною, коротше. <clears throat> Дав в мене ячмінь на городі. Це, ну, враховуючи те, що там не вносилося ніяке мінеральне добриво, нічим я його не кропив, нічого, просто посіяв і зібрав. От такий от результат. Получається півтора тони з 30 сотих, грубо кажучи. Ячмінь доволі чистий. Зараз візьму. Так, от набрав я в кружку трошки. От. От такий от ячмінь. Він не віяний. Це прямо з комбайна. Так. Думав завтра йти молотити 2 гектари, но сьогодні у нас пішов дощ, ще й дуже, дуже, дуже хороший дощ пішов. Завтра, можливо, навіть післязавтра я туди, певне, не влізу. Враховуючи те, що там горбок, не вийде в мене. Треба 2 дня почекати, щоб була погода, тоді пробувати молотити. Так, поки мені все, буду молотити тих 2 гектари, включусь, покажу.
Заїхав до себе на пай, почав молотити ячмінь. У нас така погода, вже майже тиждень йдуть дощі. Ніяк не можу почати молотити. 2 гектари. Думаю, хоча б бункер намолотити спіти. Так що ж буде працювати, бо ячмінь трошки неудобно знімати, молотити і знімати. Ну що ж, перший бункер є. Тут 3 рази. Тут 4 рази пройшов і знизу раз. Повний бункер. Їду висипати. Якщо вспію, певне ще раз приїду. Тож погнав я. Вигружаю другий бункер. Нарешті в нас кончились дощі. Молочу я ячмінь свій. Так, забило. Так, доброго дня. Змолотив я вчора ячмінь. Вчора вже вечором домолочував. Не було як зняти, бо на роботу спішив. От мій ячмінь, який в мене получився з 2 гектарів. Ну, це не весь ячмінь сьогодні. Сьогодні у нас погода, на завтра стоїть дощ. Я його трошки вже почав переносити. Це, виходить, в мене з 2 гектарів вийшло 6,5 бункерів. Повних, 6 повних, ну і пів. Повних аж по саму зав'язку. Так, брав повні, бо возив комбайном. Далеко, метрів 400. Возив комбайном. Зараз покажу, зайду в хату. Я його ще трошки вже перенесли в хату. Так. От стільки от ми ще перенесли його до хати. Тут, я думаю, десь приблизно біля 2 тонн ячменю вже тут засипано. Що той остальний перенесемо. Не став я його продавати, віддавати за копійки, бо треба, я думаю, треба цінувати свій труд, бо, ну, На мою думку, це безглуздо. Вложити в нього стільки і продати його зараз за 3000. Ні. Занесу. Хай полеже тут сухенько. Хай полеже до весни. Весною може щось поміняється. Тут йому нічого не буде. На цю сторону всиплю ячмінь. На цю сторону, в мене тут соя була, тут і тут. На цю сторону всипемо сою насінньову. Також тут зроблю якесь рештування. Сюди можна засипати сою насінньову. Також в мене тут ще є кімнатки. Недаремно я цю хату купив. Можна її повністю завальорити, якщо треба буде. Повністю завальорю зерном. Ну, тут якби не було тут пічки, то можна було б печі, то есть, можна було б сюди того щось засипати. Тут піч стоїть. А так, я думаю, він мені отак от посередину влізе весь, а на ту сторону сою завалимо. От поки що якось так по ячменеві. Ладно, ще перенесу, включуся, покажу, скільки його вийшло. Ячмінь я не перевівав, ячмінь от зразу після комбайна. Не знаю, щось камера не фокусується нормально. В принципі, ячмінь сухенький, чистенький, майже де не дає. От ці густяки де не дає, але то таке. Свиням піде вповні. Так, ну що ж, поки що все. Не буду затягувати. Хоча він в мене вже доволі, доволі довго лежить на тому брезенті. Бо перший ячмінь я почав ще ну, перший замолот я ще зробив до дощів, і в нас тижнів два дощі ще валили. Тоді ще в мене комбайн поламався. Ну, коротше, тижнів три, там перший ячмінь як мінімум лежить. На брезенті вилежав, йому хоч би що. Ну, поки що якось так, доношу ячмінь до кінця, включуся, покажу. Так. Всім доброго дня. Нарешті появився трошки час, можна вже дозняти відео по тому ячменеві, що я в себе змолотив. Коротше, переніс я його весь в хату і майже засипав пів кімнати ним. Ну, це ще не все, я ще 700 кг ще я вже щось продав звідси вже. Знайшлись покупці. Я його продав. Так. Ну що ж, це вже буде завершаюче відео по ячменеві. Зараз я так по бистрячку щось вам трохи розкажу, що в мене вийшло цього року по ньому.
Так. Дивіться, в мене наче було посіяно 2 гектари і 2 гектари 30 сотих. Ну, 30 сотих було мішанки. Ну, я вже сюди знімався, то вже я і розкажу і про те, і про ячмінь чистий. З 30 сотих мішанки я змолотив півтора бункера. Це вийшло майже півтора тони. Там чуть-чуть. Чуть-чуть, то навіть не півтора, не майже півтора бункера, а навіть трошки більше, ніж півтора бункера я намолотив. Вийшло 30, ой, блін, 36 чи 37 мішків. Я там десь спочатку відео говорив, я вже не пам'ятаю, скільки то я казав. Десь так приблизно. То була мішанка, там був ячмінь з горохом, но гороху там дуже-дуже мало. Там де-не-де попадається. Я її даже не кропив той ячмінь, бо не кропив через те, що боявся, що попалю горох. Оказалося, що там гороху почти не було. Я думаю, хоча коли я сіяв, то на сіні гороху було багато. Думаю, через те, що весною, в принципі, коли я посіяв, дощів не було, може, через те горох і погано, погано зійшов. Так, тепер по цьому ячменеві. Тут 2 гектари було в мене на полі. Получається, з 2 гектарів я намолотив майже 7 бункерів. Там чуть-чуть, буквально там 3-4 мішка доверху не хватило. Майже 7 бункерів вийшло. Ячмінь дав не особо, коротше. Можна було побільше. Ну там на склонах без варіантів, там вообще ячменю не було. Там він був по сантиметрів 10, може, від сили 15. Я як молотив, то бувало таке, що навіть жаткою в деяких місцях не міг його зловити. Ну, добре, що хоч стільки. Ну, 7 бункерів, це я буду рахувати, ну, 6, 6,5 тонн, тут 6, ну хай буде 6 тонн, грубо кажучи. 6200, 6300, десь так, коротше. Получилося в мене з 2 гектарів. Це дав мене, хай виходить, ну, хай по 300, будемо рахувати, дав по 300 з гектара. Врожай, звісно, не очень, но враховуючи те, що я туди не спів внести нічого, бо все, в мене не було часу і цей, то не мав як, а коли вже зібрався, то дощі пішли, а тоді вже було і пізно вносити. Тільки що я розкидав, не знаю, кілограм, певне, кілограм 80 розкидав мінерального добрива по ньому, і все, більше я нічого там не робив. А може, й того ж, я не пам'ятаю точно вже це. Вже трошки часу пройшло. Да, давав я, кілограм 80 давав я. Разом в сівалку, разом сіяв з тим міндобривом, то 80 кг на 2 гектари це дуже мало.
Так, ну, по грошах, які я вложив в ячмінь, це разом з городом, це десь приблизно біля, я так рахував, десь біля 15 тисяч вийшло все разом. Того, що ячменю я мав трохи, а трохи я ще насіннєвого ячменю докуповував. Ну і крупіння, солярка, ну, хоча я все повраховував, це десь майже 15 тисяч, тако я сидів собі рахував приблизно. А по зерні, грубо кажучи, 6,5, коротше 8, вийшло 8 тонн приблизно. Біля 8 тонн, біля 8 тонн ячменю вийшло. Ну, думаю, якби результат непоганий. Хоча можна було б і лучше, за 15 тисяч ти 8 тонн ячменю не купиш. Так що так. Ой, ще що, цей. Продавати на даний момент я його ще не збираюся. Хотів здати його зразу, ну, типа, коли ще молотив, здати зразу з поля, но, як мені сказали ціну, мене бажання його продавати зразу перестало. Того, що за 3 300, 3 400 казали мені ціну за тонну. Я його за такі гроші я його продавати точно не буду. Лучше я поставлю свині, мені 6 тонн ячменю хватить з головою, щоб вигодувати там поросят 10-12. Так що так. А свині зараз свині в ціні. Ти, коротше, якось так. Що ж, отаке от відео получилося. Я думав, коли я носив, думав, що він мені влізе, от все під одну сторону влізе, а під другу сторону буду я сипати там сою насінньову. Но не судилося, зайняло воно доволі непогану площу. Сою десь будемо тут же розподіляти по цих кімнатах. Якось ми її, коротше, десь ми її подінемо ту сою. Ну, поки що якось так. Що, ставимо лайки, підписуємось на канал. Я буду для вас продовжувати знімати відео, розказувати, показувати. Хоч результат, звісно, можна було набагато лучший мати. Но добре, що хоч є те, що я маю. Бо можна було б, в принципі, і ще й того не мати. Так що продав я ті 7 центнерів, що я казав, що я продав, я продав їх по 40, коротше, по 4,80, коротше. 48, 480 гривень центнер.
Отак от. А це остальне може хтось купить, а не купить, то зараз в мене стоять свині. Я їх десь зараз вересень місяць, середина вересня. Я десь думаю, так жовтень, під кінець жовтня буду їх здавати. І на їхнє місце купимо малі, поставлю малі і буду гнати малі. Ячмінь, в принципі, можна сказати, що чистий, де-не-де там попадається. Я його не віяв, не перевівав. Це зразу з-під комбайна. Так. Що ж, не будемо затягувати відео. Кому понравилось відео, кому воно було цікавим, корисним, ставимо лайки, підписуємось на канал. На каналі буде в подальшому випускатися багато нового відео. Так що, щоб не пропускати, також ставимо на дзвіночок, щоб отримати повідомлення про виход нового відео. Ну що ж, на все добре. Я думаю, тут більше додати немає, що по грошах я розказав. Що в мене, які затрати вийшли, щоб зібрати цей даний ячмінь. Що ж, все, на все добре.